Ну, поїдуть вони до Путіна, скажуть: от ми тут з Україною, от так. Путін скаже: ні, ну ви знаєте, отут от для мене принципово. Якби, а якщо Україна не погоджується, так я рік ще повоюю і отримаю те, що хочу. Потім вони повернуться до Трампа, приїде Володимир Олександрович до Трампа. Трамп скаже: слухай, ну дивись, ми в кроці від миру, от, ти ж не хочеш стати перешкодою зараз. А Володимир Олександрович скаже: та ні, ну я не можу, ну зрозумійте, така ситуація. І воно буде стояти в глухому куті. І потім буде вже момент політичної волі. Тобто хтось буде повинен відійти від своєї принципової непохитної позиції заради результату. Це має бути або Путін, або Зеленський, або Трамп. Так це завжди працює. Доводять тебе до ручки. Це не те, що притискають до стіни, але просто доводять до ручки до моменту, коли ти маєш або сказати deal, або no deal. Якщо ти кажеш deal, це може відбутися тільки за рахунок однієї речі, ти поступаєшся своєю надпринциповою позицією. Коли ти можеш поступитися своєю надпринциповою позицією? Тільки коли ти знаєш, що ти здатен продати це своєму суспільству.